NASCAR – один з найбільших і найпопулярніших автоспортів у світі, за котрим слідкують тисячі глядачів. За перегонами яскравих і потужних спорткарів полюбляють дивитись як молоді, так і похилі, як жінки, так і чоловіки, але мало хто з них знає історію цього чудового різновиду спорту. Сьогодні я вам розповім за те, як усе розпочалось, про перші перегони, про розвиток, а також про те, як модифікувались ці найцікавіші спорткари. А вам я раджу влаштувати зручніше, взяти собі щось перекусити і попити, бо ми розпочинаємо. Не забуваємо підписатись на канал, поставити вподобайку і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. А також не забуваємо за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі ви зможете знайти у описі до відео.
Drivers, start your engines.
Протягом тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот тридцятих років популярним місцем для змагань зі швидкісних рекордів був Дейтона Біч, де пілоти ганялись на чотири і один мільному треку, що включав в себе відрізок пляжу завдовжки від півтори до двох миль як пряму ділянку, а також автотрасу вздовж узбережжя як іншу частину траси. Гонки на стокових автомобілях мають початок ще з епохи заборони алкоголю, яка почалась в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Невеликі швидкі автомобілі використовувались для перевезення віскі і інших алкогольних напоїв до Сполучених Штатів. Зовнішній вигляд автомобілів був звичайним, але вони модифікувались для підвищення швидкості і керованості. Багато з них мали видалені підлоги і сидіння для зберігання контрабандного алкоголю. Після скасування заборони алкоголю в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році гонки на стокових автомобілях все ще були популярними, і пілоти продовжували перевозити самогон на півдні. Автомобілі ставали швидшими, що сприяло поліпшенню гоночної сцени в Дейтоні. Білл Франц-старший переїхав до цього району в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році через Велику депресію і взяв участь у заїзді в Дейтоні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, посівши п'яте місце. Франц почав гонятись на цьому треку в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він зустрівся з іншими організаторами та гонщиками, щоб обговорити створення органу, який би санкціонував гонки. Ця дискусія призвела до створення NASCAR в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, яке включало три різні дивізії – Modified – модифіковані, Roadster – родстери та Strictly Stock – строго стокові, хоча дивізія Roadster швидко була вилучена через відсутність інтересу з боку вболівальників.
Перша подія NASCAR відбулася п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на пляжно-дорожній трасі в Дейтоні, де пройшла гонка в дивізії «Модифіковані». Хоча цей рік вважається першим, коли відбулась подія компанії, більшість людей пов'язують тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік зі змінами, які назавжди змінили світ автогонок. Перша гонка NASCAR Strictly Stock Series – це перша гонка на стокових автомобілях. Офіційно санкціонована компанією, вона відбулась дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на швидкісному треку Шарлотт в Північній Кароліні перед близько тринадцятьма тисячами глядачами. Гонка складалась з двохсот кіл, що відповідало ста п'ятдесяти милям, а автомобілі розвивали максимальну швидкість близько шістдесяти восьми миль на годину. У початкові роки NASCAR учасники гонок використовували ті ж типи автомобілів, які використовувались на дорозі – Buick, Cadillac, Oldsmobile та інші, з мінімальними модифікаціями. Джим Ропер, який взяв участь на тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому річному Лінкольні, був нагороджений першим місцем після того, як Глен Данавей був дискваліфікований за наявність нелегально встановлених задніх пружин на його Форді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році була відкрита перша траса NASCAR Darlington Raceway в Південній Кароліні. Згодом з'явилися нові траси, включаючи Daytona International Speedway, який був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Лі Петті виграв перший забіг Daytona п'ятсот, який відбувся двадцять другого лютого того року. Daytona п'ятсот став відкриттям сезону NASCAR та однією з найпрестижніших подій. Син Лі Петті, Річард, який розпочав свою кар'єру у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, виграв Daytona п'ятсот рекордні сім разів і став першою суперзіркою NASCAR.
Both new records. Now,
Поступово чемпіонат відходив від своєї філософії участі чисто серійних машин. Високі швидкості і асиметричні навантаження вимагали суттєвих модифікацій з метою підвищення безпеки. Спочатку самі пілоти прорізали вікно у днищі, через яке можна було побачити найбільше навантажене переднє праве колесо, щоб вчасно заїжджати на заміну коліс. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому у чемпіонат прийшли заводські команди, які до цього підтримували свої марки негласно, і почалась гонка озброєнь та зростання швидкостей. Прикриваючись визначенням «серійний автомобіль», компанії Великої Трійки випускали невеликі партії автомобілів, оптимізованих для перегонів. На початку сімдесятих на траси вийшли машини повітряних воєн, автомобілі з розвинутим аеродинамічним оснащенням, типу Plymouth Superbird. Однак асоціація вжила заходів до недопущення подальшої гонитви технологій і ввела спеціальні обмеження для подібних машин. Енергетична криза тисяча дев'ятсот сімдесят третього змусила автомобілі компанії і зовсім покинути чемпіонат. Паралельно з технологічними змаганнями компанії намагалися залучити на свій бік і іменитих гонщиків. Пілоти ставали справжніми зірками, проте їх спроби створити свою асоціацію пілотів для боротьби за безпеку були різко припинені Білом Францом-старшим. Найбільш активні були відлучені від гонок, незважаючи на імена, в тому числі і сам Річард Петті.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році син Вільяма Франца, Вільям Франц-молодший, взяв на себе посаду президента NASCAR після свого батька. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року була проведена перша пряма трансляція Дейтона п'ятсот по телебаченню. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році асоціація повністю змінила технічну політику, і тепер на старт виходили так звані силует-прототипи з трубчастою рамою, які лише ззовні нагадували серійні машини. Технічні новації все більше обмежувалися, а з метою зрівняння учасників і в питаннях аеродинаміки машини втрачали навіть зовнішню схожість з дорожніми побратимами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому рейтинги Дейтона п'ятсот випередили рейтинги Індіанаполіс п'ятсот, і з початку двохтисячних років NASCAR став вважатись другим за популярністю змаганням у США, поступаючись лише ен еф ел, а найкращі пілоти NASCAR Дейл Ерхарт молодший стає найпопулярнішим спортсменом Америки.
For those technical-minded people, these uh, cars can go.
Автомобілі, що використовуються у перегонах, так звані сток-кари, носять імена серійних автомобілів, однак вони мало схожі на них навіть з вигляду. В основі конструкції лежать трубчаста сталева рама. Заводи постачають командам лише блоки циліндрів та деякі інші вузли та деталі. Все інше, включаючи каркас та зовнішню металеву обшивку, команди створюють самостійно. На усіх сток-карах стоять двигуни ві вісім з робочим об'ємом п'ять вісімдесят сім літрів, конфігурація яких не змінювалася з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Використовується чавунний блок циліндрів з нижнім розташуванням розподільного вала і до дві тисячі дванадцятого року використовувались карбюратори. Коробка передач має чотири ступені, однак на овальних трасах передачі потрібно перемикати лише при заїздах на пітстопи та при русі під пейскаром. У дві тисячі сьомому році вищий дивізіон NASCAR розпочав перехід на Car of Tomorrow – автомобіль завтрашнього дня. У дві тисячі сьомому році такі автомобілі використовувалися лише на коротких овалах. З дві тисячі восьмого року код використовується на всіх етапах. На автомобілях Car of Tomorrow бензинові двигуни ві вісім з робочим об'ємом п'ять вісімдесят сім літрів повинні відповідати ще жорстокішим специфікаціям з фіксацією відстані між циліндрами, що робить їх практично однаковими. Однак їх віддача залишилась попередньою, що дорівнює близько сімсот сімдесяти кінським силам. Кузов став вищим, ширшим і довшим. Спереду з'явився регульований сплітер, а позаду замість величезного спойлера з'явилось антикрило. Така конфігурація дає учасникам ширший діапазон аеродинамічних налаштувань і повинна компенсувати відмову від спеціалізованих машин. Крім того, за розрахунок організаторів, нова форма кузова дозволила збільшити кількість обгонів у перегонах. Ще більшу увагу було приділено безпеці, збільшення енергопоглинальної зони, а пілот розташовується ще ближче до центру.
З повним уведенням код у дві тисячі восьмому році з'явилось і більше противників код. Звичайна аварія Майкла Макдауела в Техасі четвертого нуль четвертого дві тисячі восьмого, коли під час кваліфікації при вщент зруйнованій машині пілот майже не зазнав пошкоджень, зняла всі питання про те, чи змінився рівень безпеки пілота в код. Але у той же час проблеми з шинами на трасі Індіанаполіс Мотор Спідвей привели до того, що асоціація прийняла рішення викидати технічний жовтий прапор кожні п'ятнадцять-вісімнадцять кіл, пов'язана саме зі специфікою конструкції код.
So he has to
Також код не змогли забезпечити однієї з головних своїх задач – скорочення витрат, пов'язаних з універсальністю шасі. З дві тисячі десятого року NASCAR почала поступово покращувати естетичний вигляд код. Починаючи з весняного етапу в Мартінсвіллі, штат Вірджинія, замість антикрила стали використовувати стандартний спойлер. У дві тисячі одинадцятому році змінився вигляд передньої частини. У дві тисячі тринадцятому році в Sprint Cup дебютували автомобілі шостого покоління. Тепер індивідуальний вигляд є у кожної з трьох автомобільних марок, проте вона не здобула великої популярності і була скасована після сезону дві тисячі тринадцятого року. Крім того, NASCAR виявляє інтерес до розвитку екологічних технологій. В дві тисячі одинадцятому році було представлено концепцію NASCAR Green, спрямовану на зменшення впливу гонок на довкілля шляхом впровадження енергоефективних технологій, використання біопалива та збільшення використання відновлювальних джерел енергії. У дві тисячі двадцятому році NASCAR зіткнулася з викликами, спричиненими пандемією ковід дев'ятнадцять. Багато перегонів було скасовано або перенесено, але організація впровадила віртуальні перегони, щоб задовольнити апетит вболівальників і підтримати зв'язок з ними під час карантину.
Here comes Bowman. The white flag waves. One to go.
NASCAR продовжує розширюватись та привертати увагу нових гонщиків, команд і спонсорів. Кожен сезон пропонує захоплюючі змагання, де гонщики змагаються за почесні титули і славу на найвідоміших треках, таких як Дейтона, Брістоль, Таладега, Шарлотт і багато інших. Таким чином, історія NASCAR – це історія становлення і розвитку серії автогонок, яка заслужила великий престиж і стала визнаною вітриною для водіїв, команд і вболівальників. Вона об'єднує людей різних поколінь і стає справжньою культурною іконою в світі автоспорту. Якщо ви хочете більше таких відео, то пропоную вам поставити вподобайку, підписатись на канал, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на каналі.